Маринкевич, а, Чудновський, також присутній депутат міської ради Басов, також присутня представниця інспекції з питань паркування, це Наталя Бессонова. А кворум є. Відповідно, у нас сьогодні два великих е, блоки. Це е, перелік проєктів рішень міської ради, внесених для попереднього розгляду виконкомом, перелік проєктів рішень, внесених на розгляду виконкому виконавчими органами міської ради. Також присутній третій блок про перелік проєктів рішень з питань розгляду справ про адмінправопорушення. А, Надіслано всім е, порядок денний. Скажіть, будь ласка, чи всі ознайомились, чи в когось є якісь зауваження, заперечення? Так, зауважень, заперечень нема. Тоді пропонується порядок денний затвердити в цілому. Прошу.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Так, е, доповідач е, по першому розділу фінансово-бюджетні питання Міллер Володимир Володимирович і доповідач Мовшин. А, З першого по третє питання, чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. По розділу питання щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства доповідачі Вжижевський, Грищенко, Коробов, Литвин, Міллер, Неділько, Павлов, Підлубний, Семенко, Сушко, Пайфер. Відповідно, питання з четвертого до вісімнадцятого. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний блок – це питання комунальної власності. Доповідачі Бабський, Вжижевський, Грищенко, Коробов, Маковцев, Маковцев, Пономарьов, Сушко, Файфер, е, Чорний. Відповідно, питання з дев'ятнадцятого по п'ятдесят п'яте. Чи є зауваження, заперечення? Чи нема? Прошу голосувати. Дякую.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок – це організаційні питання, кадрові питання. А, Доповідачі Грищенко, Дюдкін, Литвин, Лоденський, Павлов, е, Санжара. А, Питання з п'ятдесят шостого до шістдесят першого. До речі, для інформації шановних членів виконкому, пропонуємо також е, в шістдесят першому питанні звернутися до Верховної Ради України щодо мораторію, а, тому що він не врегульований зараз на законодавчому рівні. І, відповідно, ми зараз затверджуємо, ну, про, про, пла- плануємо затвердити а, мораторій а, щодо публічного а, відтворення російськомовних а, творів, пісень а, затвердити цей мораторій відповідно е, міською радою і звернутися до Верховної Ради до, щодо врегулювання цього питання. Тоді, якщо немає зауваження, заперечень, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. І е, наступний блок питання земельних відносин. Доповідач Мовшин Дмитро Ілліч, питання шістдесят друге до, відповідно, сто сімдесят четверте. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голос- е, голосувати.
Сан Саныч, прошу, прошу врахувати мій голос за попередній блок.
Дев'ять за.
Зрозуміло. А, Апарат про прохання е, помітити собі.
Добре.
Добре, е, переходимо далі до розгляду питань виконкому, е, саме виконавчого комітету, проекти рішень. Доповідач Міллер Володимир Володимирович, внесення змін до рішення виконкому номер п'ять дефіс три дріб дванадцять про затвердження фінпланів на двадцять п'ятий рік е, ка пе Це З О та ка пе Агентство розвитку Дніпра, Дніпровської міської ради. А по першому питанню, якщо нема зауважень, заперечень, нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна. Питання друге. Внесення змін до рішення виконкому про затвердження порядку по надання послуг з організації оздоровлення відпочинку дітей, які потребують особливої уваги та підтримки за кошти бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Е, Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. А, на, наступний депутат Зуєв Антон Вікторович, директор капітан, департаменту капітального будівництва. Питання з третього до п'ятого про передачу функцій замовника з проектування та капремонту об'єкта капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту номер дванадцять шістсот вісім. Так само е, дванадцять шістсот дев'ять на наступне питання. Передача функцій замовника з проектування та реконструкції об'єкта захисна споруда тринадцять нуль тридцять один. Е, Якщо нема зауваження, заперечення, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Мовшин Дмитро Ілліч, зняття з контролю рішень виконкому міськради і визнання такими, що втратили чинність рішень виконавчого комітету міської ради. Це шосте і сьоме питання. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Павлов Артем Григорович. Внесення змін до рішення виконкому номер три дефіс шістнадцять дріб чотири про питання щодо за- надання часткового відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залученими суб'єктами мікро, малого і середнього підприємництва. По восьмому питанню, якщо є зауваження, заперечення, нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович про передачу власність житлового приміщення сім гуртожитку за адресою вулиця Електрична. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович, головний архітектор міста. Питання з десятого по чотирнадцяте. Про присвоєння незавершеним а, будівництвом об'єктам станції техобслуговування автомобілів а, адрес на Калиновій, присвоєння будівлям адрес на Богдана Хмельницького, присвоєння будівлям і спорудам адрес на проспект Праці, надання дозволу ТОВ «Фокус» на проведення благоустрою території на вулиці Набережній Перемоги в районі будинку вісімдесят шість і надання дозволу ТОВ П С В «Інвест» на проведення благоустрою території в районі вулиці Артільної. Е, Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Переходимо до розгляду е, справ про адміністративні правопорушення. Так, отже, в нас сьогодні мало бути дев'ять запрошених осіб. Це Грушевий, Діденко, Гордієв, Рибальченко, Стоян, Вітанов, в- е, ага, ще раз Вітанов, ще раз Вітанов і ще раз Вітанов. А, так, пані Наталя, скажіть, будь ласка, чи ці особи повідомлені належним чином про дату, час і спосіб проведення виконавчого комітету?
А, Так, вони всі належним чином повідомлені, деякі отримали протоколи особисто, деякі отримали протоколи поштою. А, здається, один пакет документів, е, навіть три пакети документів не отримано за закінченням терміну зберігання, але це вважається належним повідомленням.
Мгм. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, Діденко це не є родичем?
Ні, не є.
Не є родичем. Добре, е, так, тоді починаємо е, розгляд е, справ. А, Перша особа – це Грошовий Олексій Леонідович ФОП е, на адресі стоянки за На вулиці Академіка Янгеля, шістнадцять. Е, В двадцять сьомого десятого виявлено правопорушення, зафіксовано протоколом від двадцять восьмого десятого. Зафіксовано, що відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформстенди щити, навчання персоналу не проводилось, спецодягом не забезпечений персонал, е, відсутні технічні пристрої для сплати вартості послуг, неможливо сплатити в безготівковій формі, інформація про вартість послуг, автоматичні в'їзні та виїзні термінали відсутні, дорожня розмітка один тридцять чотири відсутня, е, місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю три штуки облаштовані неналежним чином, чим порушено вимоги пункту двадцять чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять дев'ять правил паркування транспортних засобів. Ем, Це вже повторне правопорушення, наскільки я розумію, так?
Так, попередня перевірка відбулася четвертого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року.
Добре, тоді е, пропонується е, за частиною п'ятою статті сто п'ятдесят два прим один КУпАП е, притягнути особу до відповідальності з накладенням штрафу в максимальному розмірі дві тисячі п'ятсот п'ятдесят е, гривень. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Тоді я пропоную голосувати ось так руками. А, всі руки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Ігор Маринкевич може якось або підняти, або сказати. Вісім за, рішення прийнято. Так, і пані Наталя, по всім цим е, особам, що будуть сьогодні повторно притягнені, будь ласка, передавайте інформацію до е, юридичного департаменту для е, вчинення претензійно-позовної діяльності щодо розірвання договорів, тому що ми бачимо, що не виконуються вимоги договору і вимоги виконавчого комітету. Так, наступний е, доповідач Діденко Олександр Олексійович, фізична особа-підприємець, стоянка за адресою Робоча шістдесят п'ять, двадцять сьомого десятого виявлено правопорушення, двадцять восьмого десятого складено протокол. В протоколі зафіксовано, що кількість розташованих зас-, транспортних засобів сорок вісім не відповідає кількості паркомісць тридцять три. Відсутні схеми розміщення місць для паркування, автоматичні в'їзні виїзні термінали, дорожня розмітка один тридцять чотири, наявні місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю облаштовані неналежним чином, чим порушено вимоги пункту четвертого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, двадцять другого правил паркування транспортних засобів, за що відповідальність передбачена частиною п'ятою статті сто п'ятдесят два прим один КУпАП, оскільки це повторне протягом року вчинення порушення, передбачено частинами третьою або четвертою. Пропонується притягнути до передбаченої законом відповідальності, накласти штраф в максимальному розмірі в дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Чи є зауваження, заперечення?
Нема. Прошу голосувати ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, мені здається, так? Так, дев'ять голосів за. А, прийнято, е, накладено штраф. Так, переходимо далі. Е, Гордієв Сергій Анатолійович, е, фізична особа-підприємець, е, на вулиці Великій Діївській, стоянка знаходиться в районі будинку п'ятдесят чотири. двадцять восьмого десятого виявлено, двадцять дев'ятого десятого складено протокол. В протоколі зазначається, що режим роботи майданчика цілодобово не відповідає режиму, що встановлений рішенням виконкому з двадцяти до восьми. Кількість розташованих транспортних засобів сорок чотири не відповідає кількості паркомісць двадцять сім, що встановлено рішенням виконкому. Е, Відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформаційні стенди щити, навчання персоналу не проводились, спецодягом персонал не забезпечено, відсутні технічні пристрої для сплати вартості послуг, оплата вартості послуг з користування майданчиком в безготівковій формі неможлива, відсутня інформація про оператора, е, відсутні автоматичні в'їзні, виїзні термінали, місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю. Е, Усі дорожні знаки на ю- на її частково наявна дорожня розмітка один тридцять чотири. А, чим порушено пункт двадцять сім, пункт чотири, дев'ять, е, вірніше, абзац дев'ять пункту двадцять чотири, е, д- абзац десять пункту двадцять чотири, пункт двадцять дев'ять правил паркування транспортних засобів, вчинено повторно протягом року, за що перед- передбачена відповідальність частиною п'ятою статті сто п'ятдесят два прим. один КУпАП. А, Пропонується накласти штраф в максимальному розмірі вже за повторне правопорушення. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді підтримати пропозицію е, інспекції. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Одноголосно за а, накладений штраф. Дякую. А наступна, наступна особа Рибальченко Валентина Степанівна, фізична особа-підприємець, вулиця Шинна, будинок один, е, адреса е, стоянки, двадцять дев'ятого десятого виявлено, тридцятого десятого е, складено протокол. Е, Зафіксовано, що кількість розташованих транспортних засобів сорок два не відповідає кількості паркомісць двадцять сім, що встановлено рішенням. Виконкомом відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформстенди щити, персонал спецодягом не забезпечено, відсутні пристрої для сплати вартості послуг, оплата вартості послуг з користуванням майданчиком в безготівковій формі нево- неможлива, інформація про оператора та вартість послуг відсутня, автоматичні в'їзні виїзні термінали відсутні, як і місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю, так само немає дорожніх знаків сім чотирнадцять, сім чотири чотири, сім сімнадцять, чим порушено вимоги пункту четвертого, двадцять четвертого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять дев'ятого правил паркування транспортних засобів, виявлено повторно протягом е, року, за що вже при- притягалася до відповідальності особа. Відповідно, передбачена е, відповідальність за частиною п'ятою статті, статті сто п'ятдесят два прим один КУпАП.
Е, Пропонується накласти штраф в максимальному розмірі дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді голосувати. Е, Одноголосно за. Дякую, дев'ять голосів за. Так, наступна особа – це Стоян Світлана Миколаївна, фізична особа-підприємець, вулиця Квартальна в районі будинку двадцять три. двадцять дев'ятого десятого виявлено, тридцятого десятого складено протокол. Ем, Зафіксовано, що відсутня схема розміщення місць для паркування та інформаційні стенди щити, навчання персоналу не проводилось, персонал спецодягом не забезпечено, відсутні технічні пристрої сплати вартості послуг, неможлива сплата в безготівковій формі, автоматичні в'їзні виїзні термінали а, відсутні, в- наявні паркування, наявні місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю п'ять штук влаштовані неналежним чином, відсутній дорожній знак е, сім сімнадцять, дорожня розмітка один тридцять чотири також відсутня, чим порушено вимоги пунктів двадцять чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять два, двадцять дев'ять правил паркування. Повторно виявлено протягом року, відповідно передбачена за це відповідальність за частиною п'ятою статті сто п'ятдесят два е, прим один КУпАП. Е, Пропонується накласти штраф в максимальному розмірі за повторне порушення дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати. Е, Одноголосно за, притягнуто особу до відповідальності. Так, наступна особа – це Вітанов е, Максим Георгійович. Е, Відповідно, по ньому, по його е, стоянці на вулиці Планетній в районі будинку один е, зафіксовано протоколом від двадцять другого десятого, було виявлено двадцять першого десятого. Зафіксовано, що кількість розташованих транспортних засобів тридцять три не відповідає кількості паркомісць двадцять, що встановлене рішенням виконкому. Відсутні схеми розміщення е, місць для паркування, інформаційні стенди, е, не проводилось навчання персоналу, спецодягом персонал не забезпечено, відсутні пристрої для сплати вартості послуг, оплата вартості послуг з користуванням майданчиком в безготівковій фо- формі неможлива, чим порушено вимоги е, пункту чотири, двадцять чотири, е, двадцять дев'ять правил паркування і відповідальність передбачена за це частиною три статті сто п'ятдесят два прим один КУпАП. А, відповідно, пропонується накласти штраф в максимальному розмірі. А чому в максимальному? Тому що він багато, та, порушив.
Так, тому що значна кількість порушень і основне, що кількість розташованих транспортних засобів значно перевищує кількість паркомісць, ну, це дуже вагоме порушення.
Угу, я зрозумів. Так, добре, тоді пропонується накласти в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Чи є зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
Одноголосно дякую, притягнути особу до відповідальності. Та сама особа Вітанов Максим Георгійович по тій самій, а, по тій самій адресі, а, ті самі дати фіксування, а, по частині четвертій зафіксовано. Відсутні автоматичні в'їзні виїзні термінали, місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю, <clears throat> дві штуки, облаштовані неналежним чином, відсутня дорожня розмітка один тридцять чотири, чи порушено вимоги п'ятна-, пункту п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять два правил паркування транспортних засобів, що передбачено, е, відповідальність за частиною чотири, е, чотири статті сто п'ятдесят два прим. один. Пропонується накласти штраф в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу тоді голосувати. А, бачу всі руки одноголосно. Дякую. Прийнято рішення. Наступний та сама особа. А, єдине, що з інший, інша стоянка на провулку Крушельницької в районі будинку дванадцять. тридцятого числа, е, тридцятого десятого виявлено, тридцять першого десятого складено протокол. А відповідна кількість розташованих транспортних засобів п'ятдесят сім не відповідає кількості паркомісць двадцять п'ять, що встановлено рішенням виконкому. Відсутні схеми розміщення місць для паркування, навчального персоналу, персоналу не проводилось, спецодягом не забезпечено персонал, відсутні технічні прилади для сплати вартості послуг, неможлива оплата вартості послуг з користуванням майданчиком у безготівковій формі, чим порушено вимоги пункту чотири, двадцять чотири, двадцять дев'ять правил паркування і е, відповідальність за частиною третьою статті сто п'ятдесят два прим. один. Пропонується накласти штраф в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Чи є зауваження, заперечення? Що нема, прошу тоді голосувати. А, дякую, прийнято рішення. І а, також на тій самій адресі, в ті самі дати виявлено а, порушення, які підпадають під частину четверту сто п'ятдесят два прим. один, а саме відсутня інформація про вартість послуг, автоматичні в'їзні виїзні термінали відсутні, а, відсутня дорожня розмітка один тридцять чотири, а, з- місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю дві штуки належ-, облаштовані неналежним чином, чим порушено вимоги пункту п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять один, двадцять два правил паркування транспортних засобів. Відповідальність передбачена частиною четвертою статті сто п'ятдесят два прим. один. А, пропонується накласти штраф в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу тоді отак голосувати.
Е, Дякую, шановні колеги. А, Прийнято рішення. На цьому порядок денний ви- виконкому вичерпано. Я дякую всім за вашу роботу, вашу увагу, бо сьогодні у нас такий трішечки розширений режим. Тут і сесія, і одночасно адмінсправи щодо паркування, але вдячний всім, що ви а, гідно виконуєте свої функції як членів виконавчого комітету, за що вам велика подяка. Сподіваюся, не станеться нічого страшного, і ми з вами зустрінемось наступний вівторок, не пізніше, ні раніше. Бо раніше це погано, а пізніше це взагалі непонятно що. От, тому всім дякую за роботу, всім гарного дня. А, До побачення. І пані Наталія, по, по пану о, Вітанову, будь ласка, протягом місяця повторне, а, повторна перевірку, а по всім, хто притягнутий за частиною п'ятою, е, інформацію щодо е, можливості розірвання цих договорів до правового департаменту. Все, всім дякую, до побачення, гарного дня, бережіть себе.
Добре.